НСК Олімпійський – це місце, яке має відвідати кожен поважаючий себе киянин і гість столиці. Як потрапити на екскурсію до головної арени Євро 2012, дивіться далі в сюжеті. Ви дізнаєтеся про те, що спільного між НСК Олімпійським та Уемблі, навіщо в роздягальнях гравців встановлено джакузі та чому газон Олімпійського вирощували саме в Словаччині. Розклад екскурсії, а також номер телефону, за яким ви можете з'ясувати подробиці, доступні на офіційному сайті НСК Олімпійський. Починається екскурсія в одному з найяскравіших куточків Олімпійського. Це Олімпійський дворик. Саме тут встановлено збільшену копію офіційного м'яча Євро 2012, який має назву Танго 12. Продовжуємо екскурсію у роздягальні національної збірної України з футболу. Саме тут приймаються доленосні рішення, які стають запорукою або ж великих перемог, або ж прикрих поразок. В перерві матчу гравці можуть переглядати важливі моменти першого тайму на величезній плазмі, а тренер з допомогою стратегічної дошки може вносити зміни в побудову гри. Натрапивши у роздягальні на джакузі, я не відразу зрозумів, навіщо футболістам джакузі. Виявляється, після матчів їхні м'язи прагнуть відпочинку, і саме тоді вони опускають свої тіла ось у цей басейнчик. Окрім, власне, шафок для гравців, в роздягальні є масажні столи, крісла для масажистів і холодильна камера для медичних препаратів штатних лікарів. Але найцікавішою штуковиною у цій роздягальні, як на мене, є мийка для бутсів. Навіщо кожен гравець має обов'язково помити свої бутси перед виходом на поле, я хочу запитати у вас. Перший, хто відповість на це питання на офіційних сторінках НСК Олімпійський ВКонтакті і Фейсбуці, отримає приз – безкоштовну екскурсію на головну арену Євро 2012. Протягом екскурсії ви зможете пережити емоції, які відчувають гравці, виходячи на поле. Площа футбольного поля НСК Олімпійський 7140 квадратних метрів. Ви тільки уявіть, це 800 рулонів натурального газону, вага яких складає 640 тонн. У 10 морозильних камерах цей газон було привезено аж із самої Словаччини, де він вирощувався протягом 2 років.
Наш натуральний газон вагою в 640 тонн вирощували 2 роки в Словаччині під провідним наглядом британських і словацьких агрономів. Чому в Словаччині? Тому що ця країна максимально схожа до України за кліматичними умовами.
А чи відомо вам, що сидіння на НСК Олімпійський на 5 сантиметрів ширші від загальноприйнятого стандарту? До речі, такі ж самі сидіння встановлені на легендарному Вемблі в Лондоні. Кількість місць на стадіоні більше 70 тисяч, тобто на його трибунах одночасно може розміститися все населення Монако і Сан-Марино. А у 39 скайбоксах ще залишиться місце майже для усіх мешканців Ватикану.
І головне, якщо всі монакці, санмаринці та ватиканці завітають на НСК Олімпійський у дощову погоду, вони все одно залишаться сухими. Адже мембранний дах стадіону, який має площу 48 тисяч квадратних метрів, вкриває 100% глядацьких місць. А наприкінці екскурсії ви можете завітати до фан-шопу і придбати на пам'ять про головну арену Євро 2012 сувенір на будь-який смак, починаючи від магнітика і закінчуючи футболкою або м'ячем. У нашому сюжеті ми встигли розказати лише манюсіньку частинку цікавих фактів з життя найбільшої арени країни. Хочете дізнатися більше? Завітайте до нас на екскурсію. І, будь ласка, пам'ятайте, НСК Олімпійський — все найкраще відбувається тут.